Вітання! У цьому відео ми з вами поговоримо про параметри модельного виду. Для того, щоб він був нам доступний, нам буквально треба зайти в документи. Так, у нас тут є е, вигляд моделі, параметри вигляду моделі. Або ми можемо з вами відкрити цей параметр ось тут внизу, він знаходиться, і можемо просто на цю іконочку натиснути. Бачите, вона у нас є синеньким, ми її натискаємо, вона у нас з'являється. Комбінації параметрів перегляду моделі можна застосовувати до окремих видів, залежно від їх призначення. Наприклад, це може бути якийсь певний ескізний план або план місцевості, вже залежить від того, як ви хочете використовувати. Щоб застосувати комбінацію параметрів вигляду, потрібно е, виконати такі дії. Ось, наприклад, у нас з вами є вид, так, я просто нажимаю на нього і, наприклад, натисну на місцевість. Таким чином, у мене відбулися певні зміни, так, я це можу запам'ятати і собі зберегти. Вернуться назад, тобто натисну ще раз і виберу модельний вид чотири. Коли ми з вами створюємо якийсь новий вид, ми можемо ці параметри також застосувати. Тобто в налаштуваннях вигляду в нас є пункт в загальних параметрах вигляду моделі. Ми можемо з вами зразу миттєво задати той, який нас безпосередньо буде цікавити. Ви можете експортувати та зберегти збережену комбінацію як файл X M L, щоб мати змогу імпортувати та використовувати її в іншому файлі. Для цього вам треба буде зайти в параметри модельного виду. Тут у нас є з вами експорт і є, звичайно, імпорт. Щоб використовувати будь-який інший проєкт Archicad, відкрити проєкт, клацнути імпортувати і на тій самусінькій панелі ввести в пошук, вибрати даний файл. Що пропонує параметри вигляду моделі? Насамперед створити новий вид, в якому налаштувати ці всі параметри, і також ми можемо його видалити. Якщо ми, звичайно, його видаляємо, нам вибиває ось ця попередження, що означає, що ми в разі чогось зможемо потім вернути той нам потрібний вид. На курсах інтер'єру в Archicad ми детально розглядаємо ці всі приклади і параметри.